Друзі, доброго дня! Сьогодні 11 травня 2023 рік. Київщина, знаходимося на моєму винограднику. Ну, сьогодні гарна погода, теплий день, а ніч видалась не дуже гарною. Ось, був приморозок. І давайте пройдемось по ряду. Я вам покажу, як він пошкодив пагони молоді. Ну, ось бачимо, на цьому рукаві все добре. Йдемо далі. Тут також все добре. А ось з того боку, бачите, друзі, мороз, приморозок наробив шкоди. Тут внизу ціленьке все, а зверху ось є такі пошкодження. Це виноград ландиш. Ну тут ще можна миритись, тут нормально. Це молоденький кущ. Я на ніч накривав його. Ось так. Далі також молоденький. Це виноград велюр. Хочу дуже завести його в себе на ділянці. Ось. Ну, тут накривав його ось таким колпаком, але все одно, як бачите, ось трошки пошкодження є. Є чуть трошки. Тут виноград виставочний. Тут все нормально. Далі виноград Тимур. Ну тут, бачите, де менші пагони, то залишились цілими, а тут ось, де більші, повимерзали. Внизу ось все добре, а зверху, бачите, пошкодження. Ну, це кишмиш венгерський, він же 342, йому вже 9 років. Я також його, як і Тимур, ось Тимур обрізав на такі рожки на перепрививку. Ну тут більш-менш, бачите, тут ось пошкоджена грона, то вірніше пагін. Цей ціленький поруч. Ну десь так от, якщо взяти, то, мабуть, по всьому винограднику відсотків до 30 пагонів вимерзло.
Ну, неприємно, звісно, але це не так трагічно. Тут ось кустик, подарунок Ірині. Ось бачите, нижня брунька відмерзла, а далі верхні все добре. Ну, а це слідом ось виноград Талдун. Я вже з ним намучився у тому році. Якщо в цьому році ось відсотків до 30 вимерзло, то в тому році картина була набагато гірше, там десь за 90% пагонів повимерзало. Ну, в тому числі і Талдун. От був, два рукави в нього було, він геть весь змерз. Я ось залишив, відбив отакий один рукав. Він якби жирувати почав, я вже нагружав його як міг. Надіявся, що в цьому році вже щось зроблю з нього, якісь два чи три рукави, чотири, але ну, все вийде. Я думаю, що все буде добре. Оця от, ось я відламаю зараз. Але поки цього робити не треба. Ось, ну так, для прикладу. Ось у цьому місці повинна відбити заміщаюча брунька і піде рости новий пагін. Або ж з отаких маленьких бруньок, бачите, вони залишились непошкодженими. Тут навіть ось є трійничок такий. Один, другий, третій. Так що я думаю, що в цьому році я цей кущ відновлю. Ну, як бачите, це виноград Кармакот. Тут наче більш-менш все добре. Пошкоджень практично немає. Ось, а тут слідом, бачите, нижня частина ціла, цей рукав, зверху ось дві, три відмерзли. І з того боку так само. А цей рукав навпаки. Нижня частина, бачите, прихватило морозом, а верхня, як бачимо, ціла. Ну, це сорт винограду з такою цікавою назвою Хусейне Келімбармак. Якщо, друзі, в кого є такий виноград на ділянці, то напишіть в коментарях, які в його властивості, чи варто тримати його на своїй ділянці. Ну ось таке коротке відео хочу зняти.
Будемо займатися далі, відроджувати кущі, які пошкоджені. Страшного нічого я тут особливо страшного не бачив, бувало гірше, набагато гірше. Так що, друзі, слідкуємо за погодою, за синоптиком. Я, чесно кажучи, не очікував, що буде такий приморозок цієї ночі. Як бачите, там, де молоді кущі, я повкривав пляшками, там, куртками. Вони всі, всі, всі живенькі, всі ціленькі. Це в мене тут Антоній Великий. Бачите, все нормально. Ну, друзі, дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. До наступних відео. Всім до побачення.